Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Усіх вітаю. Я прийшла до центру за своїми справами, стою тут неподалік в черзі і зайшла до парку. 30 листопада 2024 рік. Дощик у нас моросить, стою ось вся мокренька. Я думаю, що б'ється сердечко наших солдат, а потім спрацьовує гімн України. А воно сьогодні присвячується жертвам хімічної зброї. Також вітаю чоловіків повітряних сил. Ну і багато сьогодні таких свят, присвячених нашим захисничкам, чоловікам. Андрія Первозванного церковне свято. І тільки що в нашому парку билося сердечко. А потім спрацював гімн України. Ну, прямо ж все перевернулось, друзі, мурашка. Трошечки засніму вам нашу погоду. Сьогодні я вже виставляла відеоролик. До сих пір на Харківщині тепло, туманно. І сьогодні, ну, вже давно не було доща. 2 дні у нас давненько пройшовся. То температура трималася -2 і здавалося, то прохолодно, то тепло, але температура весь час була -2. Сьогодні я не дивилась, скільки на градуснику, це вже вдома подивимося, але дуже тепло. Я прийшла за своїми справами, це стою в черзі, людей багато. Ну, воно то в адміністрацію, то в поліклініку, то таточкові за ліками зайду. Зараз усе пороблю і піду додому. 9 година раночку. В парку людей мало, тому що дощик моросить. Вон, дивлюся, людина з колясочкою ходить, катає дитинку, вигулює. Це наш парк нашого селища. Фонтан попереду прикрили. Ось прапор майорить. Вітру немає, і він намок, <laughs> висить тихесенько, спокійно. Коли вітерочок красиво, жовто-блакитний прапор майорить.
Ой, дощиком намочило. На пам'ять не пам'ятаю, нічого не видно. У нас все жовто-блакитне. Паркани жовто-блакитні. Йдеш до моста, і мости жовто-блакитні. От, бачите, паркани також жовто-блакитні. <laughs> Ну, символічно. Україна наша. Трояндочки пообрізали, але вони продовжують рости. Я дивлюсь, листя зелене, розпушилось. Мені здається, недавно з вами проходилися, і вони не були такими зеленими. Чи це мені здається так? Бачите, які кущики. Оце цілі клумби із троянд в нашому парку з усіх сторін. І хвойні рослини, і дерева. Листя осипається, кружляє по осені. Дуже красиве видовище. Ну, а зараз уже такий час, уже ж грудень на підході. Ну, бачите, як чи кипарисовики, чи тує. Ну, це не тує точно. Повисихали. Дуже шкода. Так би було красиво. Скамієчки стоять і тує або кипарисовики. О, пробочки забрали, здадуть і буде грошова допомога. Я думаю, всі знають, навіщо пробочки ти збирають. Ну, дивіться, які собачки бігають, друзі, нехай вони пробіжать, тому що у нас такі зграйки, вони простерилізовані, добрі, вони нікого не чіпають, але все одно трошечки страшно. <laughs> Собачка є собачка. Ну, вони чистенькі, тому, я думаю, приставати не будуть. От, мої хороші. О, і ще одне, і ще запізнилася. Йди, бо дружбани твої он уже поперли. Щасливі пригають, і голубки он на площаді у нас. Повно голубушок. Щось я давно не бачила в нашому селищі. Це тільки символ міста Харкова, голуби. Телефон, друзі, вже повністю мокренький. Так, тут я мовчки хочу пройти. Отакі навіть бузочки, пишні. Ніхто їх не стриже, як квітують, краса. Отакий чарівний у нас парк. Ну, приємно, приємно. Все одно є де пройтися, прогулятися, відпочити, поспілкуватися з друзями. Ой, друзі, з усіх сторон собачки. Дивіться, і там у нас зграя біжить. Почули, що ці тьовкають. І ті он четверо. Бачите, четверо. І з цієї сторони четверо. <laughs> Куди йти? А он котик сидить. Ти, привіт, нічого смачненького в мене нема. Так би я вже пригостила тебе.
Трошки познімаю, вам покажу погоду. Чому? Тому що люди не вірять, що в нас тепло. Пишуть: Ірочка, у нас уже сніг, холодно. Зайчик, привіт. Снігом у людей замело вже давно, а у нас отак тепло, і до сих пір я працюю і на городах, і на клумбочках. Привіт. Ти тікай звідси, зайчик, тому що там песики, ну він не хоче гладитися, тому що мокрий. Намочився. Ну, жирненький, я думаю, його підкармлюю тут всі. От, ну, ходімте додому, можливо, ще до ставочка зайдемо. Я зараз зайду в одне місце ще. От. Красунчик. Ой-ой-ой, боже мой, боже мой. Тут прийшла, пакетики поставила, як завжди, друзі, мене зустрічають. Місце зустрічі змінити неможливо. Тільки фірточка відкривається, Мася в обов'язковому порядку, буває таке чинюшечка. Ну, що ти просиш, що? Заходила, хотіла їм взяти печінки, але буду через день знову в центрі і тоді вже візьму печіночку і фаршик мені потрібно. Друзі, черги такі, <laughs> що я не вистояла з важкими сумками, вирішила поїхати додому, а буду ще в центрі візьму. Взяла кусочок масла, ну це там на кашки різні в обов'язковому порядку. Буває, вершками користуюся, але вершки мені не подобаються. Пюрешечки, гречечка, там пшеничка, кислиночку дає. От приправиш вершками грамульку і віддає якась кислинка. Я вирішила взяти масло звичайне, не корисне, але на гречку, як говорять, маслом кашу не спортиш, це точно. Батончик нарізний, одного на декілька днів достатньо. Потрошечки, друзі, ботиночки свої поміняла, бо в мене он уже старесенькі. Ну, як старесенькі. <laughs> Зараз покажу вам обувку, яку взяла тепленьку, обновила за 600 гривень. 599. Це взяла я не в шикарному магазині, а магазин називається в нас все по 35. І там недорогі речі, ну так як мені на сезон, шкіряні дуже дорогучі. Дивіться, які класненькі. І сірого забарвлення, такі прикольні. Самі ходові, бігати то до центру.
Взяла
Гречку. Гречка була тільки смажена. Зеленої немає, <laughs> не знайшла. Буду знову в центрі, обов'язково знайду. Я коли варю суп, я додаю і смаженої, і зеленої. Мені тоді набагато смачніше. І навіть коли кашку готую, обов'язково навпіл. Смажена і зелена. Тоді вона пахне. Якщо просто одну зелену, вона мені ніяка. Якщо просто смажену запарити, дуже такий яскраво виражений смак цієї гречки, я не можу їсти. І саме ото корисно, приємніше, це коли навпіл ділити, спробуйте. Взяла, дуже захотілося, сама не роблю, отакі ось капустинки, листівочки, замариновані у бурячку. Це я взяла, дуже полюбляю яйця домашні свої, не просто смажити або варити. Я розбиваю яйця у тарілочку, навіть не в тарілочку, я прямо у сковорідку, грамулечку кетчупу додаю і грамульку майонеза. А потім, коли смажиться на повільному вогні, весь час мішати. І така маса виходить наскільки смачна. Друзі, тільки не пережарити, не пересушити. Спробуйте яйця, кетчуп і майонез. І це все посмажити. Нереальна смакота разом з батончиком, запиваючи чайком. Не було карамельки, присіла я на карамельки какао Лайф, здається. Вони коричневі, кругленькі і дуже пахнуть кавою. Взяла трошки рачків. Буває, коли солодко хочеться, побігаєш, напрацюєшся, ну, слона б нібито з'їв. Ой, то топлять, я думаю, що за дим. Я цукерочку кину, переб'ю собі апетит, ну і мені тоді набагато легше. Все, друзі, морковку також сама не роблю. Купила корейську, небагато, щоб вона не лежала так. Щось сьогодні з'їм, завтра щось свіженьке візьму, чи сама салатики приготую. Бува, хочеться домашнього, а буває покупного. Ну і все. Та що ти метелишся, і круть, і верть. Ну не взяла печінки, друзі, ну черга вже стояла, сумки не підйомні. Отакі ось обновила, ну 599 в магазині, тільки що в нашому селищі. Дивіться, що я тут насипала. Насипала їм <laughs> пшенички. Ви не повірите, виходжу зранку, дивлюся, а тут одна шкарлупа. Насіння соняшникове поїли все. Я зраділа. І як тільки один раз вони помітили, що тут насіннячко смачне лежало, відразу горобчики пригають, не улітають і чекають, поки ще з'явиться <laughs> в оцій мисочки. Дивлюсь, і на деревах, і на проводах просять. Думаю, це я тільки один раз пригостила, а вони вже зрозуміли, що тут можна щось знайти.
Насипала пшенички увечері, побігла, вимикала світло у курей і схватила пшениці кружечку, трошечки розсипала. І що ж ви думаєте? Ні один горобець не захотів пшеницю. Хоча пшениця – це їх основний раціон, вони з курми поїдають за милу душу. Але насіннячко, як ото мені цукерка, смаколик, <laughs> карамелька з чаєм, так, мабуть, і насіння. Пшениця, дивлюся, також валяється на землі разом з шкарлупкою з соняшникового насіння. Поколупалися, розкидали і не їдять. Пшениця вся ціла. Ото так я хотіла з вами поділитися, які в нас переборчиві пташечки пішли. Пшеничка лежить. Ну, насіння в мене ще залишилося в кульочку, я їм то висиплю, але ж багато його не накупуюся. От, мої хороші, ну все, пройдемося. Я вам покажу погоду свою. Температура на нулю. От, ну, на нулю, тому що зараз уже ближче до 12 години обід. Зранку встаєш і завжди мінус 2. Я дивлюся, все волога, якщо десь і підмерзло, зранку був морозець у нас, то потонуло. Туман, тепло, земля дихає. <laughs> Я забула горішки. Учора знімала вам відео, побила горіхи фундука, ядро показала, які гарні, крупненькі, рівненькі, і не занесло. <laughs> Ну, це відео я змонтую, але ще не скоро, друзі, тому що там попереду подивитися, як я тут працювала, що переробила. Погода гарна. На Харківщині до сих пір ми працюємо, щось робимо, займаємося, щоб по весні було менше роботи. І ми більш приємною роботою займалися, а не оцими обрізками, прибиранням, викопування кущів, да, Масандрочка? Ну, головне, я показала вам погоду, тому що люди не можуть зрозуміти, чому в нас немає снігу, чому я, буває, без шапочки ходжу, простенькі вітровочки, тому що у нас тепло і на Харківщині до сих пір немає снігу, великих морозів. Ну, я ж говорю, мінус 2 зранку. Буває, здається, прохолодно, а буває, здається, тепло. Це я попрала, Масінька <laughs> спить на цих курточках, і я їй перу, щоб вона на чистенькому лежала. Курочки зараз подивимось, гуляють. Якщо гуляють, значить тепло, гарна погода. Ось вони всі. Пітюнечка, привіт! Ну, що ви тут? Кашу влупили і помідори, он, дивлюся, насипали, валяються, я вам покажу. В ящиках перебирала помідори і підгнивши перебрала разом з вами, ну це все буде попереду. Я сьогоднішнім днем, 30 листопада, 24 рік, виставлю. Квіточки продовжують квітувати, трояндочка Мінерва, он скоро відкриється бутон.
<laughs> Скоро відкриється. Ехінацея також не засинає, потрошечку все більше і більше привідкривається. Ну, тобто тепленько і гарно. Ось у нас. Ось так ось. Не хочу там пшеницю порозкидали, ось як проросте і буде рости тут пшениця. Так що потрібно в інше місце десь переставляти. Да? І ті, дьо, відкрите, да? Вона хоче, щоб я відчинила і пустила, і ще щось смачненьке дала. Дуже вона багато хоче. Все, мої хороші, гарної вам погоди ще тепленької. Якщо сніжок, то нехай суха погода також приємна буде. Якщо дощики, то щоб на користь нам. Ну і найголовніше це, щоб спокійне у нас небо було. Захищене, мирне. І тоді все буде в нас добренько. Спить ліг у Масіну кроватку. Тепер Мася вже там не спатиме, все, зайняв її місце. От уже ж. <laughs> От уже ж. Мось, ти зараз будеш дуже розчарован, бо твоє ліжко зайнято чинюхою нашим, таким хлопчиком, нагленьким, нахабним. <laughs> Пока-пока.